Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити, хотів сказати, Resident Evil Stray продовжуємо проходити. Тут просто така якась локація, блін, таке якесь щось робиться, якесь, я не знаю, що це таке. Да, я сьогодні знову без кота, ну, але що зробити? Ну, він кудись ходить. До речі, давно не м'явкав. А ну м'явкай. Чого ти не м'явкаєш? А що це за срака тут робиться? Йо-моє. B12 тисяч. Серйозно? Не біжать. А що робити? А що робити, блін? Я не знаю, куди бігти. Куди бігти? Просто вперед. Просто вперед біжи. Біжи! Ну блін, ну ти капець. Треба ляти. Треба ляти. Так. А сюди бігти? Сюди бігти? Ні, не сюди. А блін, мені вже незручно. Цей. Мені незручно, капець. Може, вистачить? Ух. Це з самого початку. А що з B12?
А що з ними робити? Було темно, я був сам, я почувався, ніби повернувся в мережу. Але ти мене врятував. Дякую, друже. Втратити таку велику кількість енергії було важко для мого ядра. Тепер дефлюксор повністю знищений, ми маємо бути обережні. Капець. І що? Стоп, я не розумію, і що? Ну, не зламане? А, зламане, от просто оце. Так. Більше нічого нема. Добрий день вперед. Блін, якщо я зараз їх побачу, я ж нічого їм зробити не зможу. Вже. Кепсько. Я сюди можу вискочити? Ні, а куди? Туди десь, значить? Чи куди? А там дірка. Там дірка, по-моєму. Хто це такий? Хто ти такий? Збереження. Познайомитись. Баладін. Мандрівник з каналізації. Ми давно не бачили нікого з вас. Це ти контактував з нами раніше, маленький аутсайдер. Аутсайдер з Балтазар очікує на тебе. Він медитує на вершині нашого поселення. О, ми добрались до Балтазара. Стоп, а є тут щось? О, я пропустив, блін, то капець. Робомурашник. Прикольно. Тут ще кітик не був. <laughs> Ця машина вчений, якому я допомагав, використовував одну з них. Ця машина вчений... Ага, я неправильно читаю, я вибачаюсь за інтонацію. Він був хворий, це була його остання надія. Він увійшов в машину, але мене з ним не було, він був сам один. Що він робив? Він завантажив себе в комп'ютер, а потім став інакшим. Але при завантаженні щось пішло не так. Він застряг на сотні років, поки не з'явився маленький кіт.
Це був я. Я був вченим. Я був людиною. Дай мені хвилинку. Він був людиною? Нічого собі. Оце так зараз поворот. Я не очікував. Типу, я зараз реально в шоці. А ти хто? Вибач, я... Дай мені хвилинку, мені зараз не до розмов. Ага. Він не хоче з ним всіма говорити. А, зупинити, добре. Так, а що це у вас тут? Я дивлюсь, може якісь спогади не пропустити, але... Очевидно, що я їх пропущу. Що ще я забув? У мене, мабуть, були батьки, друзі. Що з ними трапилось? Я хотів відкрити місто, але чи залишився там хоч хтось, кого можна було б врятувати? Капець, то відкриття зараз для мене. Стоп, а як? То ж мені треба сюди. Чи не сюди мені треба? А мені по цих штуках. Прикольно. Що це? Ну, питання, да, дійсно логічне. Що це? Ой-ой-ой, що ти говориш? Агов, хіба ти не знаєш, що переривати сеанс трансцендентальної медитації не можна? А, це ти. Ти був з Момо, коли ми отримали той дзвінок раніше. Радий нарешті познайомитись з тобою, маленький аутсайдер. Ти знаєш Момо та Дока, тому ти вже знайомий з нами, аутсайдерами. Я сумую за ними, пам'ять про них заспокоює мене. Момо залишився в нетрях, я чув, що ти допоміг знайти Дока та Клементина. Вона зараз в середмісті, якщо ти хочеш побачити аутсайд, саме вона може підвести тебе туди. Мабуть, в неї був якийсь план покинути місто. Ось тримай, написав її адресу на звороті фотографії. Фотографія, на якій Клементина. На якій Клементина.
Ага. Щоб попасти в середмістя, піднімися на самий верх нашого маленького поселення. Для такого спритного, як ти, це повинно бути легко. Якщо тобі вдасться досягти аутсайду, ти станеш першим відкривачем. Я би побажав тобі удачі, але вона тобі не потрібна. Я вірю в тебе. Перепрошую за те, що відігнувся раніше. Я людина, ймовірно, остання на світі. Поглянь, що залишилось від мене. Я так багато згадав, аж скільки всього я забув. Клементина, можливо, якщо знайдемо її, то зможемо відновити мої спогади і допомогти тобі повернутися додому. Ми можемо спуститися вниз та дізнатися більше від компаньйонів, або вирушити далі в середмістя. Ну, так то можна, я думаю. Тобто сюди, сюди. Я з ними поговорю. Заспокійливий звук сміття, що падає, мерехтливі спогади, водоспади, жодних небезпек. Це благородне місце для роботи над моєю поезією. Ось послухай. О, могутній бетон, захищаючи мене у своїй утробі, чи будеш ти також моєю гробницею? Думаєте, це занадто урочисто? Ні, цей нам не допоможе. <laughs> Так, а де? Ага. Бж-бж-бж, електричні зурки крізь, скрізь, бж-бж, Ісак. Його звати. Запам'ятати. О. А це я не пропустив. Ця мова. Роботи-компаньйони створили його з нуля, вражаюче. Я пам'ятаю, як це відбувалось, коли я був в мережі. Не знаю, коли точно, але в якийсь момент все спілкування перейшло на ці символи. Я застряг у комп'ютері на довгий час, був на самоті. Тому я переклав кожен символ та слово одне за одним, поки я не зміг все зрозуміти. Тепер, коли я на волі та знаю їхню мову, я б з радістю послухав все, що хочуть сказати. Походу, пару пропустив. Капець. Походу, пару пропустив. За статистикою я мав би виграти щонайменше 8 разів. Так а ти? А з тобою не можна? Так а ти? Знав, що існує більш ніж 900 відтінків білої фарби. Я працюю над створенням власного відтінку фарби, тільки нікому не кажи. Я називаю його сміттєво-коричневим. До речі, я знав. Я знав, що існує більше як 900 відтінків білої фарби. Та там більш нікого нема. Я думаю, що я йду в середмістя.
А десь пару спогадів я пропустив. То бідно, як візурки тікав. Добре. А давай куди ти, кіт? Так, а ну секунду. Треба перевірити, чи все нормально. Так, добре, йдемо далі. А що я з тобою про щось можу ще поговорити? Клементину повинні знайти. Сподіваюсь, з нею нічого не трапилось. Підіймись на вершину нашого поселення, знайди шлях до середмістя. Добре, як піднятися? На цьому відрі може? А ти хто? Ця їжа дійсно жахлива, але це все, що тут є. Мені доведеться відкрити свою передню панель, якщо я продовжу їсти це сміття. Чого ж ви таке їсте? Люди називають мене консервним кухарем. Я спеціалізуюсь на переробленні залишків. Пропозиція дня: рамен J45 з моїм секретним інгредієнтом. З яким таким секретним інгредієнтом? О, прикол, чайник точно як в мене. Капець. <laughs> Я думаю, багатьох такий чайник. Стоп, а це ти... Ну, ні, воно опускає. Чи що? А як піднятися? Стоп. Як піднятися? Як піднятися наверх? У мене питання. Ой, не туди, не туди, не туди. Типу. Та, показано, що туди. Я думав, це відро нас підніме, а воно нас не піднімає. Воно нас не піднімає. А якщо не піднімає, то що воно робить? Сюди. Потім туди. По ідеї. Показує. Так, давай кнопка появляйся. О. Трохи незручно, що поки кнопка не появиться, Мало. Привіт, друже, як ти? Ти знав, що тітка Клементина навчила нас вирощувати спеціальні рослини, які можуть жити без сонячного світла? Я маю їхню величезну колекцію. Хочеш побачити, щоправда, все ще бракує кількох кольорів. Мені бракує жовтої рослини, червоної рослини і точно фіолетової рослини. Якби хтось маленький і спритний міг дістати їх для мене. А де я її дістану? А ти хто? Мені нудно. Тітка Клементина раніше проводила тут заняття. Ми дізнались багато цікавих речей. Так, а що там по рослинах? А де я їх візьму? Я не знаю, де вони. Де я візьму ці... Я поняття не маю, де вони. Але добре. Може, десь побачу. А туди я вниз можу, ні? А ну? Якщо сюди. Ні, вниз я, походу, туди не можу. Може, ці рослини, в принципі, не тут. Типу, я уявлення не маю, де вони. Тому я бачу щось. Ой, все поскидав кіт. Він хоч за авторські не. А сюди можна? Ні, на це дерево. Ух ти, можна. Тільки обережно. Я не... Камера, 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 камера. Чи тут не можна? Прикольно. А, це добре, але це тільки фіолетова рослина. За дерево. Ерт. По-моєму, тут ще якесь.
От там от є червоне, я бачу. А як до нього дістатися, я не знаю. О, досягнення. А, таки можна. Так. А як злізти то? А. Ага. Прикол. А яка ще рослина? Ну, яка ще, якої в мене нема. Добре. Так. Стоп, а куди далі? Далі сюди, да? Фіолетова є, червона є. По-моєму, ще жовта, ні? Якщо я не забув. Ну там в чому прикол? Мені треба побачити, де вона. Цю я червону зразу замітив. Цей спогад я вже знайшов. Добре, а якщо? Так, а де вона? Може наверху там далі? Коротше, йдемо наверх? Йдемо наверх. А там буде видно. Може я побачу її. Хотів би з цими рослинами просто завершити. Сьогодні вже. А що тут таке? Тут теж спогад якийсь? Котик в цьому. От я не бачу, де жовте дерево. Бо прям уявлення немає. А куди ти там це? Як то тут далі вилазити? Я забувся. А, ось я вилазив, да?
Жовте чи не жовте дерево? Тепер питання, як то кажуть. Як я й сказав, хтось жовту рослину, червону рослину і фіолетову рослину. Жовту, да. Але де жовта? Там жовта. Тепер питання, як мені туди добратися? Стоп, а як мені туди? Я бачу, де вона, але... Кепсько, ну. А якщо туди внизу якось? Чи там не вийде? Про що ви говорите? Хочу ту рослину дістати. Блін, не туди, не туди, не туди. Як же ж на те дерево, ну? А якщо... Стоп, а якщо туди? Ні, ну, але... Мені здається, можу з іншого боку обійти. Я не знаю, з якого. Так, добре, йдемо туди. Я сюди не можу злізти? Я ж можу сюди злізти. Так, а якщо? Так. Ой-ой-ой-ой. Якщо сюдою. Стоп. Короче, що я тут вже був.
Чи ні? Та був, звісно. Я не розумію, як до того дерева потрапити. А ну ще раз. Стрибай давай. Ну, цікаво просто. Ні, яка куди, а як? Ну от воно. А де воно? От воно там. Добре, як сюди вилізти? Може, якось сюди треба вилізти, ні? А хоча... О! Тут все так просто було, капець. А, стоп. Тепер треба знайти, де вона. А, наверху десь. Рослини я дістав, тепер можна прямо... Ой, не сюди. Давай сюди. Так вона тут? А ти хто, чекай? А, тут навчання було у нього. Не хочеш допомогти мені, добре, але мене вчили допомагати іншим так, до речі. Фіолетова рослина. О, я чув, це рідкісна рослина, дякую. Можна ти ще один для мене? Ну, будь ласка. Жовта рослина. Мені подобається цей колір. Спасибі, друже. Так, добре, це я не буду читати. О, вау, ти так гарно, дякую. Ти знайшов їх усіх, щиро тобі дякую. Візьми цей значок як винагороду. Значок рослини, отримав новий предмет. Має такий гарний вигляд. Що ж, бережи себе, побачимось, друже. Прикольно. Я знайшов всі рослини. Не знаю, чи тут, сподіваюсь, чекпоінт буде швидко. В цих трубах ще тут полазь.
А, стоп, а, сюди. Так, а далі? А, сюди. Блін, от тут тобі Assassin's Creed. Assassin's Cats. Чи як там? Правильно йду? Сподіваюсь, що правильно. Темний екран. Так, збереження є. Є, збереження є, тому на цьому я буду закінчувати. Справді мав робити серію коротшу, але то вже таке. Ну, усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.